Закид, ви допомогу надаєте, але низької якості, це не стосовно вашого фонду, а це взагалом цитата, надаєте допомогу низької якості або вона протермінована, тобто на тоді, коли було потрібно.
Так. Угу.
Коли, можливо, такі стаються речі, і як взагалі з цим бути, тому що інколи ще ж об'єктивні причини, що просто не встигли, тому що не докинули донатів, наприклад.
Ну, наприклад, дивіться, якщо ми говоримо про, що про саме про, про терміновані якісь засоби, да, це так само ми, ну, за законом ми не маємо права як благодійний фонд передавати військовим, військові частини просрочені, там, наприклад, ліки там, чи медичні засоби. Це просто, ну, це штраф і купа проблем. Що стосується якості, тут насправді складніше, тому що я, на жаль, знаю кейси, коли благодійні фонди, коли громадські організації купували і передавали військовим, наприклад, неякісний такмед, неякісні турнікети. Тут складніше порадити рецепт, да, як, наприклад, не донатити такі організації. Насправді тут от шлях один, треба трохи ставати експертом в тій галузі, якою ти цікавишся, на яку ти донатиш. Тобто, якщо ти, тебе цікавить такмед, ну, підписуйся на там профільні організації, на лідерів думок, на відомих інструкторів, на фонди, е, теж такі визнані, і, типу, спостерігай. І, на жаль, як інакше зрозуміти, чому не можна передавати там турнікет за двісті гривень, з, там, умовно, турнікет «Кульбабка», зроблений в гаражі, там, винайдений в двадцять четвертому році, чому він не працює, чому це, в принципі, злочинні по факту дії, да, тому що це досліди і над нашими військовими, і ризикування їхнім життям і здоров'ям. І чому турнікет має коштувати там не двісті сімдесят гривень, або там, а має коштувати шістсот, або якщо це український турнікет, або якщо це там кат, це вже там двадцять п'ять доларів. Ну так, за цим треба трохи слідкувати, цікавитись.
Або в мене є мій рецепт, я е, доначу на професійну підтримку армії. Тобто є професійні благодійні фонди, як, наприклад, «Повернись живим», загально по якійсь військовій допомогі. Або якщо це стосується такмеду, ваш фонд, наприклад. Тобто коли є дійсно спеціалізація, ця спеціалізація підтверджена роками і фахівцями, які, власне, там працюють, то, будь ласка, не хочете розбиратися, йдіть там в топ-фонди, які по цих напрямках працюють. Це теж вихід.
Однозначно.
Або по такмеду є ще один рецепт. Пройдіть курси такмеду самі, і вам там інструктор розкаже, що добре, що погано і що неважливо.
І покаже, так, і дасть пораду.
Та, і ви самі навіть пощупати це можете, і це вам буде два в одному.